Я хочу презентувати те, що ми наробляли на протязі майже двох років на групі ер пе ер стосовно податку на прибуток і стосовно податкової реформи загалом, але, звичайно, з фокусом на податок на прибуток. Тобто, в чому проблема? Проблема в тому, що у нас, окрім високих, дуже високих податків, як для такої бідної країни, є ще більша перешкода – це адміністрування цих податків, і за більшістю опитувань бізнесу в нас адміністрування на першому місці, а ставки податків на другому. Тобто адміністрування становить велику, велике навантаження. Якщо ми не можемо знизити самі по собі податки, тому що є великі соціальні зобов'язання, то з адмініструванням треба щось робити. Далі є проблема великої тінізації. Тобто в нас сплачує податки тільки десь половина нашої економіки, а десь інша половина від них ховається. Якщо ці податки будуть розподілені на всю економіку, то, звичайно, тим, хто зараз працює в білу, стане легше. Зокрема, є така проблема, як те, що в нас майже відсутній фондовий ринок, в тому числі тому, що приховувати прибутки – це вигідніше, ніж шукати гроші на фондовому ринку. І, відповідно, власність концентрується у мажоритарного власника, він е, нехтує інтересами міноритарних, виводить прибутки замість їх розподіляти, і е, це руйнує базу для того, щоб формувався цивілізований фондовий ринок. Е, з іншого боку, для бізнесу майбутні платежі не є передбачуваними, і це дуже погано, особливо для інвесторів, які планують наперед. Для іноземних інвесторів це одна з найбільших перешкод – непередбачуваність платежів і їхня залежність від персональних стосунків з податковою радше, ніж якихось об'єктивних економічних моментів. Платники не рівні перед законом. Одних платників пробачають, інших платників навпаки душать. Є випадки, коли за допомогою податкової, руками податкової робилися рейдерські захоплення, тиск на підприємців з метою відтискування своєї власності і таке інше. Тому це просто така дубина в руках уряду. І є, нарешті, такі структурні викривлення, які зрозумілі навіть іноземним експертам. Це те, що в нас велике навантаження на працю і не настільки велике на капітал, тому працемісткі підприємства несуть відносно вищий тягар. Водночас це дуже несприятливо саме для нашої економіки, тому що наша економіка працемістка, і в нас навряд чи в ближчому майбутньому будуть розвиватися капіталомісткі галузі.
І також менші підприємства, середні підприємства особливо, несуть подвійний тягар порівняно з великим бізнесом, який примудряється майже не сплачувати податків. І попри всі ці труднощі для бізнесу, бюджетні надходження залишаються теж погано передбаченими, теж нестабільними. І якщо б наше Міністерство фінансів підходило до цього питання добросовісно, то воно б, мабуть, бажало їх мати більш стабільними, більш передбачуваними на законній основі. Але на, на сьогоднішній день панує таке явище, як те, що називається науковою мовою дискреція, або можливість чиновників вирішувати на власний розсуд, хто їм скільки винний. І для Міністерства фінансів, як ми побачили з їхньої політики, це є не те, що прийнятно, а навіть дуже комфортно, бо можна легко компенсувати різні прорахунки, які майже не уникнені в бюджетному плануванні, за рахунок того, щоб там комусь не відшкодувати П Д В або з когось витиснути податки наперед. І податки в нас витискаються наперед, як всі ми знаємо, у нас двадцять п'ять чи двадцять сім мільярдів зараз становить переплата з податку на прибуток, який, яка не могла виникнути взагалі, якби він збирався нормальним ринковим способом. І та сама дискреція, вона є і причиною корупції. І саме тому так важко подолати корупцію, що вона водночас забезпечує і виконання державних функцій, і забезпечення корупційних інтересів. От на цьому слайді дуже промовисто видно, що якщо говорити про проблему корупції з бізнесу, то це насамперед корупція у відносинах з податковими органами. Бо наступний – це агентство земельних ресурсів, яке нібито знамените своєю корупційністю, але, як ми бачимо, це більш ніж три рази менш важлива перешкода, ніж податкове адміністрування. Чому в нас не працюють так звані європейські підходи? Нібито в нас законодавство європейське, так? Але окрім законодавства є ще і спосіб його втілення. І от якщо взяти індикатори, які характеризують нашу економіку і нашу державу, економікою характеризує В В П на душу населення, а державне управління характеризує група індикаторів, які називаються World Governance Indicators, які розраховує Світовий банк, які характеризують якість врядування. Так от, якість врядування в Європі, ну, старій Європі, Великій Британії, наприклад, вона приблизно характеризується такими цифрами. Якщо взяти найменш розвинену, найбіднішу країну Європи, Болгарію, яку багато хто порівнює з Україною і справедливо порівнює, ну, видно, що ну, в Болгарії всі ці державні інститути набагато гірші, ніж в Великій Британії. Так.
Але в Україні вони майже настільки ж гірші, ніж в Болгарії, наскільки Болгарія гірша за Велику Британію. Тому в нас виняткова слабість держави, слабкість держави, винятково погані, погана якість врядування, і тому де в чому нам потрібні рішення, які не запроваджені в Європі, але працюють в країнах менш розвинених і працюють доволі добре. І нам треба запозичувати досвід насправді в тих країн, ну, бо дехто бажає, вважає це принизливим, але це, це саме той досвід, який в нас буде працювати. Спочатку нам потрібні європейські принципи, і насамперед всі рівні перед законом, всі сплачують податки на рівних прозорих умовах, а потім вже буде час для запровадження європейських норм, коли ми зможемо реформувати державну службу, позбавити її тієї шаленої корупційності. І саме тому ми підходимо от, з такими не зовсім стандартними підходами. Які ми бачимо основні проблеми, які викликають цю саму дискреційність? Ну, перша проблема, найочевидніша, це надто велика ставка оподаткування праці. З цим вже частково нам вдалося, ну, до речі, дякуючи пану Журжию, присутньому тут, поборотися і закріпити свою перемогу. Але це не остаточна перемога, ми думаємо, що цей податок треба скорочувати надалі. Друге, це П Д В. В П Д В проблема, власне, в адмініструванні. Теж вдалося минулого року домогтися значної перемоги, от, зокрема завдяки Михайлу Соколову, який, який теж серед нас тут сидить, які, і проекту тридцять три п'ятдесят сім, в якому було виписано адміністрування П Д В, яке, будемо сподіватися, частково цю проблему вирішить. Але питання з податком на прибуток е, залишилося в тому ж вигляді, в якому воно було. Е, воно не було настільки актуальне саме минулого року, бо минулого року цей податок сплачувався фактично як фіксований, тому не було чого перевіряти. Але цього року, я думаю, податкова своє візьме. Тут проблема набагато глибша, бо вона полягає в самій базі цього податку. Тобто база оподаткування прибуток, вона, можливо, є якоюсь справедливою з економічної точки зору, дуже в багатьох вимірах слушною, але вона є дискреційною за своєю природою. Прибуток можна намалювати, прибуток можна приховати. І про це знають і платники, і ті, хто збирає цей податок. І саме в наших умовах, там, де ця дискреційність є в культурі, на жаль, це становить таку велику проблему.
Крім того, в розвинених країнах, на досвід яких дуже люблять посилатися деякі іноземні радники і наші люди, там працює фондовий ринок, який в нас, всі знають, не працює або працює фейково. І в цей фондовий ринок створює стимул для того, щоб податок, щоб, перепрошую, прибуток завищувати. І саме компанія Enron, наприклад, яка найбільше прославилася своїми маніпуляціями з прибутком, вона його завищувала, а не занижувала. В нас такого стимулу немає, і тому фактично все зводиться до того, що дискреція панує, а отже податок сплачується за домовленістю. Ну, погодилися, що тут стільки податку треба заплатити державі, а от стільки треба заплатити інспектору для того, щоб він не нараховував набагато, <laughs> набагато більше. Відповідно, отакі, будь-які домовленості такого роду, вони породжують хабарництво, вони породжують зловживання владою. Ну і держава, дивлячись на це, знов-таки враховуючи наші традиції планової економіки, встановлює такі собі неформальні плани з надходжень. Ми отримуємо систему, яка називається в економічній історії конфіскаційним оподаткуванням. Власне кажучи, проти такого конфіскаційного оподаткування була перша в історії буржуазна революція в Англії. Наша революція має за своїм, за своєю природою той самий характер, і я сподіваюся, що вона призведе серед іншого до того, що ми позбавимося цієї середньовічної традиції. Далі є інша сторона цього, оскільки є багато способів мінімізувати прибуток, платники вигадують все нові способи мінімізації, відповідно, держава намагається їх закрити все новими законодавчими ініціативами. Відтак ми не маємо можливості навіть говорити про те, що законодавство колись буде стабільним, якщо у нас є така маніпульована база. Все це разом створює дуже несприятливе тло, яке потім розповсюджується і на інші податки. Та сама практика встановлення планів, вона є і стосовно П Д В, і стосовно інших податків. І її не можна ліквідувати, поки ми не реформуємо податок на прибуток. Як ми хочемо його реформувати? Ми хочемо насамперед мінімізувати можливість контролю. І, зокрема, зробити так, щоб не треба було і навіть було заборонено контролювати витрати. Це найбільш дискреційна стаття, від якої, власне кажучи, йде все зло. П Д В так само має працювати автоматично, але це, я сподіваюся, буде зроблено. І, і в результаті, чого ми хочемо досягти, щоб більшість підприємців на загальній системі працювали так само, як їхні колеги працюють зараз на спрощеній. Тобто, щоб вони не мали необхідності знати особисто ані інспектора, ані начальника податкової, ані інших податківців, щоб вони просто сплачували свої рахунки і усе.
Крім того, ми хочемо домогтися зниження, ну це дуже давня ідея, яка з дев'яностих років просувається, давайте знизимо навантаження на, на сумлінних платників, розподілимо його на всіх. Але як це зробити, це поки що ніхто в Україні не вигадав. Ми сподіваємося, що ми вигадали, ми це претендуємо принаймні. І далі побічна, але теж дуже важлива річ, ми, якщо говорити про економічну стратегію, хочемо зробити сприятливі умови для оновлення, тобто сприятливі умови для нового бізнесу, зростаючого бізнесу, ну, відповідно, за рахунок, я перепрошую, тут не буває безплатних обідів, за рахунок старого бізнесу. Тобто не захищати старе, а створювати умови для нового. В чому полягає концепція? Це розпо-, перехід до розпо-, оподаткування розподіленого прибутку спеціальними контролями, ну, про це, можливо, Олександр Шемяткін більше розповість, для того, для тих схем, які дозволяють виводити гроші з країни, але ті гроші, які реінвестуються внутрі, всередині України, не оподатковуються, і найголовніше, що предмет оподаткування, сама база оподаткування, вона виноситься з меж підприємства, з-поза меж підприємства. Тобто вона може перевірятися дистанційно, без втручання в господарську діяльність, ніхто не втручається в те, що там віднесли на витрати, що не віднесли на витрати, яким чином це все обраховано. І таким чином ми вирішуємо проблему дискреції при нарахуванні цього податку, але, звісно, це викликає проблему, про яку нам дуже любить говорити, говорити Міністерство фінансів, що знижується надходження до бюджету, що не є бажано в даних умовах. І особливо погано, що вони знижуються за рахунок капіталу, а все нібито перекладається на фізичних осіб, а це в Україні є дуже небажаним, бо у нас більшість народу бідні, це не середній клас, який можна обкласти і забути про підприємства, а для того, щоб обкласти саме багатих, їх треба обкласти тільки у джерел їхнього збагачення, бо обкласти їх як фізичних осіб теж неможливо. При цьому податковий обіг як такий взагалі ліквідується, цієї проблеми більше немає. Але, значить, в якості компенсатора і в якості, скажімо, нижнього порогу для цього податку на прибуток вводиться податок на нерухоме майно, який, ну, технічно він виглядає як податок на землю, тобто нерухоме майно мається на увазі в широкому сенсі разом з землею. Податок на землю, але земля під спорудами оподатковується за спеціальною формулою. Це, так би мовити, наближення до оподаткування самих споруд. Але при цьому є дуже важлива різниця. По-перше, ніхто не бігає по цих спорудах з рулеткою і нема кому давати хабарів.
А по-друге, оподатковуються не тільки житлові приміщення чи офісні приміщення, але й промислова нерухомість. Тобто оподатковуються великі заводи, так само, як оподатковуються, скажімо, і бізнес-центри. Щодо ставки, ну, ставка самого податку на прибуток має бути, на мій погляд, десять відсотків. Зараз в проєкті триста п'ятдесят сім було покладено п'ятнадцять відсотків. Я думаю, що прямі податки треба знижувати, бо насправді є ще, ще один е, цікавий фактор, це те, що прямі податки найбільш шкідливі для зростання, е, непрямі податки дещо менш шкідливі, і податки на нерухомість є найменш шкідливими для економічного зростання. Це і випливає з економічної теорії, і це доведено дослідниками О І С Д. Тобто це такий маневр в рамках тих самих податкових надходжень дає можливість створити кращі умови для економічного зростання, окрім вивільнення бізнесу від корупційного податку. Що ми хочемо в такий спосіб отримати? Ми хочемо отримати, по-перше, прозору систему, в якій втрачають сенс будь-які схеми, включно з виведенням грошей до офшорів, бо все одно доведеться сплачувати податок. Так само втрачають сенс схеми, наприклад, з розподілом великого магазину на багато дрібних підприємців, бо сплачувати все, все одно доведеться. Далі податкові зобов'язання як для держави, так і для бізнесу стають передбачуваними. Тут є, звичайно, своя свій тіньовий бік цієї медалі в тому, що вони не знижуються, коли наступають часи кризи, але по факту в нас більша частина витрат бюджету теж не еластична, вони не знижуються під час кризи, і тому держава витискає просто під, під час кризи той самий податок на прибуток всіма засобами, законними, незаконними, чи там затримує відшкодування П Д В, аби тільки виконати свої зобов'язання. Тобто ми цим не погіршуємо ситуацію. Утворюється в довгостроковому плані компенсатор для подальшого зниження Є С В і зниження навантаження на працю з тим, щоб зрештою це теж звести до десяти відсотків все. Тому що оцей податок на прибуток, я перепрошую, податок на, на, на нерухомість, він є таким, від якого дуже важко ухилитися, але з іншого боку, чим далі буде розвиватися ця система, тим більше вона буде наближатися до справжньої ринкової вартості і, відповідно, можна буде підвищувати ставку, підвищувати надходження від цього податку і використовувати його надалі для зниження Є С В разом, звісно, з скороченням державних витрат, які, я, я гадаю, є зараз магістральним напрямком для зниження податків. Тут, я думаю, Павло Кухта може розповісти про зниження державних витрат Він, він цим займається. Вирівнюється навантаження між працемістким і капіталомістким бізнесом. Тобто, звичайно, капіталомісткий бізнес не буде від цього в захваті, але з точки зору, знов-таки, використання конкурентних переваг України, це є дуже добре. Посилюються стимули для ефективного використання майна. Як будь-який податок на майно, він е, утворить е, стимул використовувати його ефективно, те, що простоює, те, що не використовується або використовується поганими власниками, піде на продаж, відповідно збільшиться пропозиція е, так званого brownfield, тобто е, готових приміщень, готових, з готовою інфраструктурою. Ну, знов-таки, девелопери не будуть від цього в захваті, але з точки зору поштовху для економічного зростання, з точки зору створення можливості для зростання нового бізнесу, це більш ніж добре. І новостворені підприємства, які ще не отримали великої власності, вони не будуть отримувати якихось пільг там за, за переліком, затвердженим Кабміном, чи інші ідеї, які такі обговорювалися, вони будуть автоматично просто виходити з зони оподаткування, бо вони не розподіляють прибуток, вони весь його реінвестують і навіть шукають грошей для того, щоб зростати ще швидше. І водночас вони не мають того майна, на яке розповсюджується податок на майно підприємств. Тобто вони до певної, до певного часу, поки вони не набудуть якоїсь такої власності, вони будуть залишатися в доволі комфортному режимі. Коли вони набудуть цю власність, то відповідно в них утвориться можливість розподіляти цей прибуток, не сплачуючи додаткових податків, бо я ще раз підкреслюю, він є, цей податок на, на нерухомість, він є нижнім порогом для податку на, на розподілений прибуток, тобто при сплаті податку на розподілений прибуток ці зобов'язання з нього просто вираховуються. Ну і нарешті такий політико-економічний чинник і чинник соціальної справедливості. Ті, хто приватизував ці активи, вони теж отримують таку маленьку цукерку, що їхня приватизація перестане вважатися такою вже хижацькою, бо з неї буде сплачуватися податок. З цієї, з цього майна, яке вони приватизували, буде сплачуватися податок, він буде йти на пенсії, і можна буде сказати, що ну, ми так, ми так, такі погані, ми це купили за дешево, але зараз ми утримуємо пенсіонерів. Все, я думаю, що... А, ще, ще важливий момент, на якому я забув зупинитися, але тут, я думаю, можливо, Максим може розповісти більше, це те, що Ми не пропонуємо оцінювати майно в індивідуальному порядку, ми пропонуємо методики масової оцінки, які теж не ми вигадали, вони широко розповсюджені в світі, і це є світовий тренд, коли вартість визначається за універсальною формулою, яка спирається на готові ринкові дані, але вона працює безособово, тобто просто для кожного клаптика землі йому співставляється певна вартість на підставі тих реальних даних, які є. І далі, ну, ми передбачаємо певний механізм, за яким власник зможе оскаржити, якщо він вважає, що йому цей податок нарахований в надто великому розмірі, але здебільшого платники будуть просто отримувати чек від, від податкової, розраху-, розраху-, розрахунок цього податку, прозоро, абсолютно не під, не підвласний впливу будь-яких персональних чинників, і сплачувати його так, як це вони зараз роблять з єдиним податком, або так, як сплачують податки в цивілізованих країнах. Дякую.